Всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як правильно паяти акумулятори типу 18650. Li Ion акумулятори широко використовуються в різних пристроях, таких як ноутбуки, павербанки, електровелосипеди і так далі. Для їх з'єднання в промисловості використовують різні зварки, такі як контактні, лазерні і ультразвукові. Для домашнього використання в різних саморобках не в кожного може бути точкова зварка, яку можна зробити з трансформатора від мікрохвильовки. Тому можна використовувати пайку, але перегрівати акумулятори може бути небезпечно, оскільки вони можуть загорітися або просто вийти з ладу. Зараз я покажу, як правильно, а головне безпечно, паяти акумулятори типу 18650. Нам буде потрібно паяльник, досить потужний, в моєму випадку ось такий, 60 ватний з регулюванням температури. Сам акумулятор 18650, флюс, в моєму випадку ось такий від Mechanic, можна любий неактивний, припой пост 60 та любий ніж або наждачний папір. Покажу на прикладі складання такого акумулятора на 12,6 вольт 5,2 А. Він буде мені потрібний для наступного відео. Збираємо батарею за допомогою ось таких холдерів. Беремо ніж і шкрябаємо поверхню, потім покриваємо це місце флюсом.
На паяльнику виставляємо максимальну температуру, набираємо на кінець каплю припою і на 2-3 секунди притуляємо до акумулятора. За такий короткий час він не встигає нагрітись і припой гарно розтікається на поверхні. Так повторюємо з наступними акумуляторами. Таким методом я робив акумулятор для електровелосипеда, який їздить вже 5 років, без нарікань. Хоча там я використовував активний флюс, який потрібно змивати. В цьому випадку можна теж промити спіртом, щоб не бруднитися. Кріпимо балансир на двосторонній скотч та з'єднуємо все провідниками. Коли паяємо провідник до акумулятора, дотримуємось того самого правила і не прогріваємо місце спаювання більше 3 секунд. Якщо вам цікаво, що буде з акумулятором, коли його гріти довше, тоді пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю такий експеримент.
І в кінці в мене вийшов ось такий акумулятор. А що з ним буде далі, дивіться в наступному відео. Ну а на цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, ставте йому лайк та підпишіться на канал. А з вами був Tsuperchyk. До нових зустрічей. Слава Україні!